Справа в тому, що ми стільки завгодно зараз можемо бігати стосовно там Швейцарії, Америки і таке інше, але не помічати те, що Китай став фактично глобальним центром ухвалення рішення, це несправедливо. Попри, можливо, навіть, знаєте, таку там конспірологію, там американці дали шанс Китаю себе показати і проявити в повній мірі. Ну, десь так. Да.
Дали чи прохлопали?
Ну, я вже малюю таку, знаєте, ідеальну картину, що не дійсно це не такий план.
Добрі американці.
<laughs> Да, такий план. Хоча воно не дуже на це схоже. І в будь-якому випадку ми зараз ну, не можемо не помічати, що Китай справді має всі важелі для того, щоб війну припинити або її продовжувати. Втім, отут, Максиме, я з тобою трішки не погоджуся. Все правильно ти говорив на рахунок Китаю, що Китаю дуже вигідна війна. Втім, у них постало питання економічного росту, яке вони відновили в минулий місяць. Китай вже не падає, Китай відновлюється. І сьогодні лідер Китаю Сі Цзіньпін проявляє неймовірну активність у переговорах із бізнесом світовим. Він приймає в себе делегацію у квітні місяці з Німеччини Олафа Шольца з бізнесменами.
Шольц, да. Угу.
Мова про інвестиції для нього стоїть зараз, ну, дуже гостро. Проблема інвестування. Як конкуренція з Індією, це абсолютно, абсолютно всім зрозуміло. І Китай сьогодні знайшов союзників у Європі дуже багато. Одним із них і найосновніших є все-таки Еммануель Макрон, який говорить багато про створення європейської армії, але абсолютно очевидно для мене, що він зараз лобіює інтерес Китаю в Європі.
Угу.
І власний також.
Угу.
Тому що ідея про єдину європейську армію, вона ще звучить з 2018 року, вона отримувала підтримку навіть у Путіна для розриву євроатлантичного співробітництва.
Ну, ЗЄС – це взагалі ідея ще початку 2000-х, якщо не 90-х.
Угу.
Ну так,
Так,
Тобто, да.
так.
Франція, вона цю ініціативу
Да,
Да.
розганяла ще відтоді.
До речі, про Францію, да, доповню тебе. От один такий маркер, такий дріб'язковий, але він ключовий, чому, наприклад, я довго думав, чому на заводи Рено зайшли саме, збирають сьогодні китайські автомобілі під брендом «Москвич», але насправді Джек. От тобі ще одна з колаборацій, яким чином інвестори обмінюються активами. Або, скажімо, отримують гарантії, ті ж самі французькі, які Рено ж вийшло з ринку Російської Федерації, але заводи, обладнання залишились, плюс технології.
угу. Да.
Хто тобі забезпечить гарантії, що з ними нічого не станеться, або вони почнуть умовно працювати і приносити доходи? Китайська Народна Республіка. Не публічний про це, але от
Угу.
В моєму розумінні Китай стоїть сьогодні Перед вирішенням наступної проблеми, ну це не проблеми, завдання, скажу так, відновлення потужного економічного зростання і розрив євроатлантичної співпраці для них дуже важливі.
зверніть увагу.
Зараз всі передумови склалися. Всі, абсолютно без винятку. І тут я абсолютно погоджуюся з Сашою, що як Китай зможе забезпечити ці гарантії і не помічати того, що Китай сьогодні перебрав на себе ініціативу, питання проведення майбутнього саміту миру, який не обов'язково відбудеться в Швейцарії, це моя така зараз думка, тому що він пропонує свій саміт миру.
Угу.
Де, як, коли, поки що не зрозуміло. Ван Ї не поточнив, на який саміт миру готова приїхати Росія разом із Китаєм. Він про це не говорить. І це, до речі, в дусі китайському. Вони, як правило, залишають поле для маневру. Тому я не виключаю, наприклад, що може стати питання про забезпечення гарантій. До прикладу, китайська армія стоїть по кордону лінії фронту з боку контрольованої Росією, а французький контингент по цей бік, до прикладу. І тому тут дуже актуально сьогодні стоїть питання саме гарантій безпеки, в якому форматі вони будуть надаватися. Звісно, наступне запитання, де тут Америка? Її немає.
В даний момент немає. Я тут, пам'ятаєте, тижня два чи три тому ми говорили, я якраз згадував про таку вірогідність, яка обговорюється з приводу цього французів, які можуть бути по лінії кордону. І тут, якщо як варіант, що з іншого боку будуть китайці, ну це цікаво. Принаймні тут є про що поговорити. Але, ну, знову ж таки, Китай так, зараз він дуже націлений на те, щоб економічно посилити свою співпрацю з Європою. Але разом з тим, от у них ця ж образа, вона нікуди не ділась історично, якщо ми пригадуємо.
На кого?
Ну, на колективний Захід, певною мірою.
От я тебе прошу.
Ну, там вона більше на англосаксів спрямована, на Великобританію і так далі. Але у них це якось більше проєктується тепер на Сполучені Штати Америки. Хоча, ну, Штати там не так активно були задіяні в той момент, але отак от ця проекція перейшла на Штати поступово. І тому, ну, цікавою буде їх стратегія, але, ну, поки що дуже, дуже багато невідомих, скажімо так. Цікаво буде, якби ми ще це дивилися на це все зі сторони, а не знаходились <laughs>
Да, це не було.
Ну, от тому, бачиш, от
безпосередньо
У
тому
в гущі подій.
нас включається критичне мислення.
і ми, да, критичне мислення, і знову ж таки ми починаємо мислити, а не очікувати.
Да.
Але, до речі, знаєте, от якраз те, про що самі і казали ми, що у Китая нема досвіду у цього, у нього немає досвіду взаємодії от такої.
З ким?
А ні з ким.
А для чого їм?
А іменно
Ага, а тут от в даному конкретному випадку, насправді, те от, якщо, да, от вставати, тут не вийде так, що Китай єдиний гарант.
Послухайте, Дмитре.
Ми ж говоримо, що
Тут не може бути.
Правильно, я не випадково,
про Китай.
Але тут в будь-якому разі це взаємодія.
Дмитро, я не випадково говорю зараз про Францію. Просто з огляду, ну, Туреччина я поки що так, знаєш, 50 на 50, там дещо своя історія.
Ще Туреччину не забувай. Вона включиться в процес в будь-якому випадку. Тобто, коли... Ладно, вибач.
Да, я просто за два слова. На початку травня Сі летить до Франції. І в тому числі він зараз розглядає варіант ще відвідати Угорщину і Сербію.
Да.
З яких там мотивів, хто знає, Італія поки що випадає. Чому він летить до Франції? Бо Сежурне, міністр закордонних справ, був у Китаї буквально 2 тижні тому, на початку квітня. Що це за вояжі туди-сюди? До чого готується? Тим паче, враховуючи, давайте не забувати, що у Макрона великий зуб і на британців, хоча з ними він так, ну, швидше на американців, за контракт, який був розірваний щодо побудови підводних човнів, коли створювався АУКУС.
Нічого не видно.
Там цифра 60 плюс ярдів доларів.
Угу.
Це дуже багато.
Угу.
Угу.
І Макрон по цей день їм там не забуває цю всю історію. Тому я не виключаю, що, до прикладу, гарантіями, бо ми весь час говоримо переговори, переговори, переговори. Я не говорю мирний план, переговори. Але я не виключаю, що саме от оце, от гарантії ми забуваємо, да, що це може бути гарантією.
Угу.
І тут співпраця, як ви кажете, не було в Китаї співпраці, а зараз буде.
Так. Тут, знову ж таки, тут питання для Китаю, питання не в досвіді. Ну, тому що в Китаї чітко розуміють, що стріляти в спину китайському військовослужбовцю навіть Вагнер не буде, умовно, там, ЧВК Вагнер. Тут ключовий момент. Для Китаю момент перехоплення ініціативи, якщо, умовно, США були свій час, да, от ми говоримо там наглядачем, і, по суті, да, за мирними процесами, тобто гарантії всі основи були від слова Китаю, точніше цього, США. Да? То сьогодні для американців іде оцей період вже відтоку, да? Тобто коли його слово, його гарантії не вартують вже нічого. І це от ми згадали Китай, це ми згадали Азербайджан, тобто ми купи зараз країн можемо ту ж саму Грузію згадати, Україну, і
Угу.
Афганістан, Ірак.
та, Афганістан. Тобто, і ти розумієш, що от на початку року, так скачу так по тезах, да? Я написав, що 2024 рік це стане роком тоді, коли справжнє почне боротись з бутафорією. І дай Бог, щоб це справжнє перемогло. Тобто, і коли ми бачимо, наскільки все, що от за ті всі там 80 років сформувалося і обліпилося бутафорними структурами, рішеннями, деклараціями, то що воно почне просто-напросто не витримувати і валитися через тиск практичних дій. І тут не тому, що я прихильник Китаю, я просто намагаюся от якби реально оцінити реалії і просто вибудувати таким чином і наші, ну, запропонувати навіть через наші дискусії, скажімо, певні наративи, які можуть стати в основі потім нашої дорожньої карти для майбутніх поколінь в політиці, не тільки чинної влади сьогодні, тому що ми заходимо в історію на десятиліття, можливо, скоріш за все.
Це реалія. Угу.
Так? І в нас будуть змінюватися, тобто для того, щоб в нас змінювались президенти, змінювалися уряди, Склад парламенту, да, але щоб дорожня карта чітко вже формувалася, а, на наших стратегічних інтересах, б, на наших сьогоднішніх можливостях, це на те, щоб ми нарешті до кінця позбавились певних інфантильних речей, тобто, да, і оця історія знову з нами повторилася, і коли ми почнемо також грати в певні партії для того, щоб на протистояннях виходити на власні, ну, скажімо, рішення.
Да, в нову історію.
Да? От коли ми згадували за ту ж саму Британію, ти добре сказав, що от Китай не може бути одним гарантом. Франція, да? Тобто от є. Плюс у нас є британці, які, скажімо, ну, Борис Джонсон, він же ж нам продемонстрував свої.
Махни рукою <laughs> на Британію, вибач, я перепрошую.
Дивись, дивись, питання в іншому. А ми не то, що махни рукою, це не стоїть питання, що з Британії ми можемо брати інші речі. Але коли ми говоримо про формування певної військової коаліції в межах блоку НАТО, ми не натівська країна, і в НАТО нас, скоріш за все, ще тривалий час не візьмуть. І не факт, що НАТО після таких кульбітів, давай говорити відверто, що воно проживе найближчих там років 20. Ну, беремо з такої перспективи.
О, ти так замахнувся на 20 років, я там хоч би два, вибач. Ну, я відверто кажу.
Дивись, ні, ну 20 занадто, як тобі сказати, для таких...
Ну, послухай, Саш, я тебе, вибач, переб'ю про британців. Ми багато говоримо, що от британці нам багато допомагають. Давайте в номінальних цифрах і скажемо щиро і чесно, скільки нам британці дали допомоги за минулий рік? На 3 мільярди, за позаминулий рік, на 3 мільярди, на наступний рік, на 3 мільярди, а на 10 років по 3 мільярди. Відкриваємо договір, там чітко прописано.
Угу.
А тепер скільки дали нам допомоги американці? 22-23 рік порядка 200 мільярдів.
Да.
Це військова та фінансова допомога. І ще їздить Камерон і витрушує у них, дайте їм 60
Угу.
Я згідний.
мільярдів. Кажу, почекай, а ви? Ну сядьте, проголосуйте в себе в парламенті у Великобританії. Що таке, хлопці, що сталося?
Хоча б 10 мільярдів давайте.
Хоча б десяточку дайте.
Да. Дивись, практично ти абсолютно правий.
Так само і французи.
Я мав на увазі, знаєш, коли ця допомога, вона не в грошах вимірювалась. Я маю на увазі, коли весь світ дивився.
А в їх кількості. <laughs>
Правильно. Я веду до того, згадай перші ті дні, і Борис Джонсон був з тих політиків, ну, цього світового істеблішменту, певно, єдиний, який, принаймні, ну, от згадай заяви Байдена і згадай дії і заяви теж Джонсона. Він популіст. Зрештою, він за свій популізм і втратив свої можливості політично будувати подальшому кар'єру. Це теж якби правда. І в Британії, якій сьогодні також є економічна криза, я ж зараз не говорю, не захищаю їх, я просто оцінюю ще певні політичні кроки, бо є ті, хто готові або можуть тобі надавати практичну допомогу в фінансах, озброї, а є ті, хто можуть тебе просувати в тому числі і політично. Від цього теж не можна відмовлятись, Валер.
Та я ж не відмовляюся, просто, знаєш, набої треба вчора.
Я не говорю. Да. Да.
Ну і враховуючи, що британці також нас, ну, якщо повертаємось до цього триклятого Будапештського меморандуму, ну хоча б, я розумію, що там ніхто б його не збирався виконувати, але ну хоча б з моральної точки зору, ну хоча б, ну от реально, 10 мільярдів.
Все, ти ж сам кажеш.
Ну, економіка Великобританії так, щоб сильно б не збідніла від цього, направду.
Ні, ВВП Британії приблизно.
Слухай, давайте визначимо, що таке був Будапештський меморандум, якщо вже так відверто.
Ні, давайте ми його не будемо
Та, ну,
Ні, я скажу одну
чекати.
Ні, давайте закопаємо
цитату.
Давайте
знову, цей зомбі починає ходити.
Ні, дивись, що таке? Будапештський меморандум — це була легітимна і лагідна окупація України Російською Федерацією.
Ну ти ж сам кажеш, Саш, ти ж сам кажеш це про політичні наміри.
Да.
Тому все-таки згадуємо. Але давайте полишимо цей меморандум.